У Прилуках ще одна гімназія повертається до очного формату навчання. Після тривалої перерви у зв'язку із ремонтом захисної споруди закладу учні знову сядуть за парти попередньо вже з наступного тижня, повідомили в управлінні освіти.
Завершився ремонт найпростішого укриття в гімназії номер 5. Підготовлені і підписані всі необхідні акти. Зараз на даний момент триває занесення столів, стільців, облаштування самого приміщення, прибирання, звичайно, будівельного якогось там сміття, прибирання пилу. Ну і, звичайно, чекаємо, поки зникне запах фарби і трошки підсохне саме, скажімо так, вологе повітря. І з 22 листопада, з вівторка, діти приступають до навчання повністю.
Нагадаємо, кошти на ремонтні роботи даного укриття були виділені із міського бюджету. Тут виконаний цілий комплекс робіт, аби учням і викладачам було дійсно безпечно та комфортно.
Це одне з найбільших, найпростіших укриттів у нашому місті. Десь приблизно 1200 на 200 чоловік розраховано. Тобто ми 100% забезпечуємо всіх дітей і всіх працівників закладу освіти саме на очне навчання.